Пане Юрію, нині існує багато охоронних фірм. Чи має очолювана вами структура якісь суттєві переваги?
сімдесят років успішного і ефективного досвіду – солідна перевага, так? Поліція охорони – це флагман на ринку охоронних послуг. Лише наші працівники мають визначені законом права та обов'язки і повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій щодо правопорушників. Наші пульти спостереження мають сертифікати відповідності міжнародного зразка. Поліцейські охорони отримують високий рівень професійної підготовки. Ми маємо сучасний оновлений автопарк, службовий спецтранспорт, обладнаний світовою та звуковою сигналізацією, джі пі ес-трекерами, радіостанціями та відеореєстраторами. Час прибуття на виклик групи реагування складає в середньому десь сім-вісім хвилин, залежно від віддаленості об'єкту.
Які види послуг поліція охорони пропонує громадянам?
Зараз в рамках проєкту «Створюємо простір вашої безпеки» ми активно нагадуємо громадянам, представникам органів влади, бізнесу, медичної освіти, культури і інших сфер про необхідність убезпечити себе та своє майно від протиправних посягань. Допомогти у цьому питанні, звісно, зможуть охоронна тривожна сигналізація, відеонагляд стаціонарних об'єктів, протипожежний моніторинг, джі пі ес-моніторинг авто, портативний джі пі ес-трекер із функцією тривожної кнопки, послуги супроводження та перевезення цінностей, особистий тілоохоронець, будь-які інші послуги в рамках діючого законодавства задля створення безпекового середовища навколо нас.
Чи багато об'єктів знаходиться під охороною і яка категорія переважає у клієнтській базі?
Під захистом поліції охорони на Харківщині перебуває дванадцять тисяч об'єктів різних форм власності. Переважно це, звісно, більшість об'єкти з особистим майном громадян. Це квартири, це будинки, це гаражі. Також нашими клієнтами є заклади освіти, торгівельні, архіви, музеї, театри, лікарні, органи місцевого самоврядування. Окремо хочу виділити об'єкти критичної інфраструктури та забезпечення життєдіяльності населення. Спільно з головним управлінням Національної поліції в Харківській області ми вживаємо ефективні заходи безпеки для їх охорони.
А як саме здійснюється нагляд за такою великою кількістю об'єктів?
Цілодобово за охоронюваними об'єктами слідкують диспетчери пункту централізованого спостереження. В режимі двадцять чотири на сім на спрацювання технічних засобів охорони, виклики та повідомлення виїздять двадцять п'ять груп реагування. Маємо автопатрулі, які згідно укладених договорів патрулюють територію об'єкту. На постах фізичної охорони кваліфіковані працівники здійснюють охорону об'єктів.
Нещодавно в одному з супермаркетів Харкова я побачила і навіть сфотографувала вивіску «Терміновий виклик поліції». Це що за проект?
Система термінового виклику поліції – дієвий інструмент протидії вуличної злочинності. На території Харківської області встановлено більше чотирьохсот сорока загальнодоступних тривожних кнопок. Їх призначення – допомогти людині, яка стала жертвою правопорушення, та оперативно викликати підрозділ поліції.
Тобто, побачивши на дверях аптеки чи магазину таку наліпку, я можу бігти туди і тиснути кнопку?
Якщо ви стали жертвою або свідком правопорушення, то можете звернутися до представника цієї аптеки чи магазину із проханням натиснути кнопку, щоб викликати на допомогу екіпаж поліції охорони.
А портативний джі пі ес-трекер з функцією тієї ж тривожної кнопки як працює?
Це окремий портативний вид із джі пі ес. Він дає можливість визначити місце знаходження об'єкта як в даний момент, так і в ретроспективі. Історія маршрутів відображається на картах. Актуальний цей трекер є як для дітей, так і для осіб похилого віку, особливо зараз, в період дії воєнного стану.
До речі, про воєнний стан. Повномасштабне вторгнення зруйнувало долі багатьох людей, не кажучи вже про економічну ситуацію в області. Поліція охорони також зазнала болючих втрат. Двоє її співробітників загинули від ворожих обстрілів, так?
Так, це непоправні страшні втрати. Вічна пам'ять нашим співробітникам Олексію Насонову, Юрію Канченку, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків.
Минулого року ми пройшли випробування на міцність, змогли зберегти особовий склад, договірні відносини із клієнтами та матеріально-технічну базу. Відновили свою діяльність на деокупованих територіях, яку активно поєднуємо із волонтерством.
Щодо темряви. Блекаути, напевно, теж внесли свої корективи у роботу поліції охорони.
Звичайно, але ми вжили безпрецедентні заходи безпеки, забезпечивши надійну охорону для наших клієнтів. Ще й долучилися до патрулювання з іншими силовими структурами. Наближаємо перемогу разом, кожен на своєму фронті, але з єдиною метою.